Кабакова каша або гарбузова каша. До речі, а як вони називались у вашій родині? Та чому в різних регіонах України назва цієї страви відрізняється? Кабак – це найменування гарбуза у турецькій мові. Відповідно, на територіях України, які розділялись на козацькі паланки, що мали активну торгівлю з Туреччиною, а це Нижнє Подніпров'я від порогів, Причорномор'я, Приазов, Кубань та Крим, цей овоч традиційно звали саме кабаком, а страви кабаковими. На іншій території України панує слово гарбуз. Хоча навіть у Коцюбинського можна зустріти й кабак відносно Полтавщини. Цікаво, що саме кабаком звично звуть гарбуз російськомовні українці, а от за словом тиква можна впізнати експата у першому, максимум другому поколінні. Ну і ще до тикви. Це не лише російське слово. Тикву продають на базарах Боснії, Болгарії та Північної Македонії. А, наприклад, у Польщі гарбуз – то диня. Хоча це вже зовсім інша історія.